Дуже важлива інформація для вас, мої підписники та гості цього YouTube, TikTok каналу та моїх соцмереж. Головним автором пісні «Ухилянт» є, задумайтесь, син колишнього генерала ес бе у, який носить окуляри і зараз переховується в Німеччині, а його батько, колишній генерал ес бе у, є корупціонером. Тому він співає про цей тренд про себе, спочатку про свого батька, а потім про всіх, хто ухиляє від служби. Мабуть, про себе співає. Він автор цієї пісні. Тому це не російський ІПСО, це колишній співробітник ес бе у співав цю пісню, його син, точніше.